Питання соціального захисту, реабілітації та адаптації ветеранів до цивільного життя. В Івано-Франківську провели четвертий виїзний форум «Ветерани. Шлях додому. Спроможності громад у захисті прав та задоволенні потреб ветеранів». Основне завдання заходу – вдосконалення державної політики підтримки захисників та їх сімей.
Ми будемо концептуально розглядати ветеранську політику, яка станом на сьогодні існує в Івано-Франківській області та в місті Івано-Франківську, задля того, щоб проаналізувати реальний сучасний стан справ, що ми маємо зараз і що потрібно внести у зміни до законодавства, адже ветеранська політика, вона ще не є такою, якою б нам хотілося, вона ще формується і багато рішень попереду нас чекає.
Керівник першого добровольчого хірургічного шпиталю Станіслав Онищук доєднався до форуму, щоб обговорити питання необхідності створення незалежних реабілітаційних центрів, де надаватимуть весь спектр допомоги – психологічної чи медичної.
На даний момент система охорони здоров'я і медичної реабілітації захисників та захисниць побудована так, що вона частину з поранених просто ну, не бачить їх, тому що або вони вже не військові, або вони пере, перелімітили свої можливості користуватися програмами від Національної служби здоров'я. І такі люди тоді залишаються якби сам на сам зі своєю проблемою. І насправді це не лише їхня проблема, тому що вони повертаються в сім'ю, сім'я не виходить на роботу, і воно як хвилі від, від каменя, кинутого в воду, поширюється, і це шкодить не тільки громаді, а й суспільству взагалі. І якщо я сьогодні говоритиму про те, що в нинішній ситуації обов'язково потрібні також незалежні реабілітаційні центри, які будуть от саме ці прогалини системи охорони здоров'я брати на себе і надавати ту потрібну допомогу.
До форуму долучилася і міністр у справах ветеранів України Наталія Калмикова. Каже, питання повернення ветеранів до цивільного життя – першочергове завдання для кожної людини.
Допомогти, підтримати нас, найсильніших з нас, повернутися, стати важливими і цінними – це невід'ємна частина роботи громади як спільноти, але і кожного громадянина України. І коли ми говоримо про повагу до ветерана, про шану ветерана, про ветеранську політику, хоча це слово звучить політика, як ніби щось, що має бути в документах, в правилах для органів влади, але насправді це стосується кожного та кожної, кожного та кожної українки та українця.
До слова, серія форумів «Ветерани. Шлях додому» пройде по всій Україні. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».